Hola, amigos! Привіт, друзі! Сьогодні третій день нашої подорожі озером Комо. Ми поїдемо на паромі разом з автомобілем, відкриємо ще одну частину озера, побуваємо в знаменитому каньйоні Орідо ді Белано, покажемо панораму Белано, поїмо біля самої води, а ввечері вирушимо в Менаджо, одне з найкрасивіших міст озера. Посилання на парковку в Белано і ресторан будуть, звісно, в описі відео. Поїхали! Ми стартуємо з Каденабії і під'їжджаємо до парому. Тут можна заїхати прямо на паром на машині, і це окремий кайф. Ти стоїш на палубі, озеро блищить під сонцем, а довкола тебе повільно виростають гори. Як бачите, ми зайняли перший ряд – люксове місце. Паром доправляє нас у Везію. Звідси ми вже машиною прямуємо до Белано, тихого містечка на протилежному березі Комо, куди туристи зазвичай приїжджають заради однієї речі – каньйону і водоспаду Орідо де Белано. Перед входом в ущелину кілька слів про те, що ми побачимо. Орідо ді Белано – це природна кам'яна ущелина, яку протягом тисяч років вирізала річка П'єверна. Вода протікала між скелями, виривала собі шлях, поглиблювала тріщини і зрештою створила вузький каньйон із водоспадами. Усередині постійний шум води, бризки і вологе повітря. Це одне з місць, де природа працювала дуже довго і терпляче, і результат виглядає драматично красиво. До речі, забула сказати, що Орідо ді Белано – це справді магічне місце, бо якщо ви боїтесь, що щось тут загубите, то не переживайте, воно залишиться тут назавжди, як оцей футлярчик на окуляри внизу. Саме тому і я, і мій хлопець тішилися, що мій телефон на шнурку. Ну а зараз я запрошую вас заглибитися у атмосферу цього місця. Офіційний вихід з ущелини в іншому місці, ніж вхід, і ми випадково виходимо на невеличку терасу з панорамою міста.
Після цього ми спустилися до озера, вийшли прямо на набережну. Ресторан буквально кілька метрів від озера. Навіть якщо ти не сидиш у першому ряду, панорама все одно твоя. Я собі замовила спагетті ai frutti di mare, класика, яка в Італії зазвичай виглядає так, ніби море вирішило прийти на обід разом із тобою. А на десерт Павло взяв тірамісу, а я морозиво з кавою, яке італійці називають афогатто. Ну, бо морозиво тоне в еспресо. І, здається, досі ніхто не поскаржився на такий вид утоплення. А у наступних кадрах ви побачите набережну міста Белано. Після обіду небо починає затягуватись, спочатку це лише дрібний дощ. Ми повертаємося на паром, їдемо назад на свій берег і вирішуємо, це наш останній день, часу ще достатньо, тому їдемо в Менаджо. Менаджо туристичне, яскраве, з красивою набережною та історичним центром. Офіційно його головна площа – П'яза Гарібальді. Після вологи повітря і дрібного дощу все виглядає ніби покрите лаком. Мокра бруківка блищить, кольори будинків насиченіші, а запах повітря густіший. Ми гуляємо між вітринами від магазинів із місцевою керамікою та склом до бутиків на кшталт Гуччі. Цікаво спостерігати, як сучасні машини маневрують вузькими старшими вуличками, схилами і нерівною бруківкою. Трохи страшно, але по-італійськи красиво.
А якщо ви колись задумувались, що роблять качечки у таку погоду, то зараз вони мігрують собі у кущі, щоб там перечекати до кращих погодних умов. Ви, мабуть, і самі знаєте, що ці качки мають так звану назву мандаринки, і першою йде пані, тобто качка жіночої статі, і лише після цього заходять пани. Дорогою назад дощ уже навіть і не думає зупинятися, і що ближче ми під'їжджаємо до нашого житла, тим сильніше хлище злива. Тому ми вирішили ще зайти в ресторан із білосніжними скатертинами, той самий, куди часто заходять швейцарці, бо наш готель стоїть просто над озером Лугано, ну буквально поруч із кордоном. До речі, лайфхак. У роумінгу увімкніть вибір мережі вручну і оберіть італійського оператора, інакше телефон може автоматично перемкнутися на швейцарську мережу і рахунок за інтернет виросте в рази. Перевірено на власному досвіді, тому користуйтеся і не повторюйте наших помилок. Павло висаджує мене біля дверей готелю і рушає на парковку. І тут, у світлі фар, просто з темряви виринає дика олениця. Стоїть у 2 метрах від машини і дивиться так, ніби зупинила час і вирішує, чи дозволити цьому смертному вибратися з авто, чи ні. Ця поїздка показала нам озеро Комо з усіх сторін. Сонячне, тихе, драматичне, вологе і блискавичне. Комо вміє бути раєм і вміє бути силою, і в обох станах воно однаково прекрасне. Повернення авто в аеропорту виявилося максимально простим. О 3:00 ночі ми просто кинули ключі в скриньку і готово. Орендували машину ми в Локауто і залишилися задоволені. Від поїздки минуло вже чибагато часу, а жодних додаткових списань чи сюрпризів так і не з'явилося. А вже у наступному влозі наша подорож у Будапешт. Ми оселилися у стильних апартаментах, пройшлися мостами, попливли нічним Дунаєм і побачили підсвічений парламент просто з води. Разом з нами ви відчуєте атмосферу міста, побачите його найцікавіші куточки та дізнаєтесь наші враження від прогулянок і екскурсій. Хочете зрозуміти, чи варто відвідати Будапешт? Тоді залишайтеся з нами і не забудьте написати в коментарях, куди б ви хотіли, щоб ми поїхали наступного разу. Adiós, amigos, і до зустрічі!